Вітаю, друзі! Сьогодні моя розповідь про українського письменника, якого називали сонцепоклонником і соняхом, тому що понад усе він любив сонце, дітей і квіти. І на роботу ходив із квіткою на ботиньєрці. Мова йде про класика української літератури Михайла Михайловича Коцюбинського, життя якого тісно пов'язане з історією Славутського краю, адже його рідний брат Хома Михайлович Коцюбинський проживав у Славуті. Я сьогодні повідаю вам про найбільшу пристрасть і розкіш письменника – квіти. Коцюбинський був одержимий квітами. Зі спогадів сучасників він так по-особливому, ніжно кохав свою Україну, що відчував запах чебрецю навіть там, де його не було. А на Кіпрі, на острові італійському Капрі, одного разу письменник побачив під стіною рибацького будиночка блідорожеві мальви. Письменник так зрадів, зняв капелюха і звернувся до квітів. Здоровенькі були, як вам живеться на чужині? Ні заморські агави, ні сосни пінії, ні пишні тюльпани і іриси милували Коцюбинського і радували, а звичайний полин і чебреці, які росли скрізь на пустирях. Квіти супроводжували Коцюбинського усе його життя. І недаремно на багатьох портретах Mykhailo Mykhailovych зображений поряд зі своїми улюбленими квітами. Його донька Ірина Михайлівна Коцюбинська з любов'ю згадує: він любив квіти, захопленням вивчав їх. Ботанічні знання були у нього досить великі. В садочку, що оточував наш будинок у Чернігові, яких тільки квітів не було. Батько дуже любив садок і разом з мамою насаджував дерева і квіти. Mykhailo Mykhailovych чомусь не любив жоржин. Вони здавалися йому бездушними. Їх пишність була позбавлена в його очах принадності будь-якої маленької польової квітки. Натомість у саду Коцюбинських, далі згадує пані Ірина, Цвіла прекрасна лілея, ясно-червона елегантна квітка, здавалося, зібрала в себе все тепло сонця, всю його ніжність і ласку, і всю красу того, що було навкруги її. Дослухалася власних потаємних мрій і почувань і стояла в саду, мов зачарована. Блідими перед її вродою були всі квіти, що розквітали поруч неї, вульгарною і буденною була гра їхніх кольорів. А вона стояла в святобливому ореолі, ніжна красуня, і взивав її Коцюбинський його родина царицею саду. Так, то справді була цариця саду, і здавалося, що в ній живе душа його. Мало того, що Коцюбинський дуже любив квіти, він використовував у своїх творах і листах назви близько 200 різних рослин, дерев, кущів, квітів, польових і городніх культур. В українській літературі не було письменника, який виявляв би такі глибокі ботанічні знання. Наприклад, у своєму творі «Тіні забутих предків» названо 25 різних рослин. З них смерека згадується 37 разів. А ось ця квітка з такими пишними, хвилястими, грайливими пелюстками з'явилася в Україні завдяки не флористу, не ботаніку, а саме Михайлу Михайловичу Коцюбинському. У 1909 році він перебував на острові Капрі в Італії. Він там лікувався, насолоджувався сонцем, морем, яскравою південною природою і гвоздиками, які росли скрізь під ногами. Ці квіти вразили його не лише своєю витонченістю, своєю тендітністю, а й вимогливістю. Вони витривалі і витримували в Італії сильну спеку і сильні вітри. Коцюбинський привіз насіння гвоздик до свого рідного Чернігова і висадив його у власному саду. Так ця квітка гвоздика З'явилася в українській культурі і в українській пам'яті. Коли письменник тяжко захворів і помирав, і ніякі лікарі не могли вже цьому завадити, він це добре розумів і казав: пора вже настала, здається, обертатися в дерево або в горох. Михайла Коцюбинського хворого відвідували знайомі, відвідували друзі, і усі приносили все, що він найбільше любив – книги, квіти і самих себе. І помер Коцюбинський символічно у квітні. Палата, в якій лежав хворий, нагадувала квіткову крамницю. Коцюбинського поховали з квітами. А на похорон хтось навіть приніс цілий кошик біло-рожевого цвіту яблуні, і його кохана жінка відразу сплела з цього цвіту вінок. І він був найкращий від усіх вінків. Ось така історія. Читайте українське, цінуйте рідне. До зустрічі!